Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, зараз прикріплю вам дуже цікаве відео одного прекрасного політичного аналітика, який якимось дивним чином не може втрапити на війну, і який дуже чітко висловлюється про громадян України, називаючи двадцять п'ять тисяч тих людей, котрі підписали петицію про мобілізацію депутатів, називає їх ідіотами, називає їх дном суспільства. А це означає, що лише прості смертні громадяни зобов'язані з точки зору цього недоаналітика е, йти, воювати, гинути і захищати їхні товстенькі дубці. Хочеться нагадати недоаналітику про те, що в Україні діє Конституція, основний закон. Згідно п'ятої статті Конституції, Україна є республікою, носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є її народ. І хочеться також нагадати цьому недоаналітику дуже цікаві речі, що обов'язки громадян України. Зачитаю. Обов'язки громадян України – захист вітчизни, шанування державних символів, незаподіяння шкоди природі, культурній спадщині, сплата податків і зборень, зборів і додержання Конституції України та її законів. Тому якось так. А згідно Конституції, якщо ще ми візьмемо е, статтю сімнадцяту Конституції України, то захист суверенітету і територіальної цілісності України, забезпечення її економічної та інформаційної безпеки є найважливішими функціями держави, справою всього українського народу. Оборона України, захист її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності покладаються на Збройні Сили України. Тому недоаналітикам час вирушати в З С У. Також стаття шістдесят п'ята Конституції України говорить, що захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Тому підматуйте лантухи, а не пишіть закони під себе і валіть разом з простими громадянами боронити цю країну, разом з поліцією, з прокурорами і іншою шоблою, яка весь час сиділа на народних грошах. Далі буде. Геодоста.
Так, петиція про мобілізацію народних депутатів та чиновників набрала більш як двадцять п'ять тисяч голосів. Автор цієї ініціативи – одіозний нардеп Олександр Дубінський. Зараз він перебуває, нагадаю, у слідчому ізоляторі. Тепер, коли петиція набрала необхідну кількість голосів, її має розглянути президент України Володимир Зеленський. А ось чи розгляне – питання.
Так, і в цьому питанні будемо розбиратися просто зараз з військовим аналітиком. Євген Дикий долучається до ефіру телеканалу «Київ». Євгене, мої вітання.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава! Євгене, отже, що ж нам очікувати? Принаймні будемо припускати з вами, так, чи побачимо реакцію президента України на подібну петицію, якою вона може бути в тих реаліях, в які ми, в яких ми зараз перебуваємо?
Ну, мені здається, питання трохи некоректне. Закон є закон, реакцію ми обов'язково побачимо.
Угу.
Петиція не може бути не розглянута. Я гадаю, що реакція буде е, ну, дуже простою і однозначною. Е, сядуть юристи в Офісі президента і е, достатньо коротко розпишуть, чому ця петиція не відповідає законодавству України і, відповідно, е, ну, або, або є альтернативний шлях, е, буд, е, у відповіді президента буде сказано, що петиція скеровується на розгляд е, Верховної Ради, ну, а відповідно вже там юристи напишуть е, насправді елементарні речі. Знайшлось двадцять п'ять тисяч ідіотів, які це підписали. І так, я абсолютно Я, я абсолютно не соромлюсь, так, я називаю всіх цих людей ідіотами.
От я теж хотів на цьому заакцентувати, так. Угу.
Якщо хтось із них з цим не згодний, може подати на мене до суду. От, е, люди, людина, е, наскільки я розумію, підписи приймаються тільки у е, дорослих, повносправних громадян.
Угу.
Так от, людина, яка є е, по паспорту дорослою і не розуміє е, настільки елементарних речей, ну, вибачте, ця людина ідіот, втретє повторю. От, е, давайте так, е, якщо взяти кожного з цих двадцяти п'яти тисяч людей і задати їм просте запитання. Скажіть, будь ласка, вам треба, щоб під час війни приймали закони, які, власне, відповідають ситуації, які весь час щось регулюють, що виникає під час війни? Я думаю, що якщо так поставити питання, кожен з цих ідіотів відповість, ну, звичайно, треба, хтось має приймати ці закони. А тепер скажіть, будь ласка, спитати цю людину, а як це співвідноситься з тим, що ви хочете відправити чотириста п'ятдесят народних депутатів на фронт? Ага. А ніяк не співвідноситься. Але просто треба було ввімкнути хоча б одну звивину, отут от, що в, що в них там замість мозка, і просто самі, самим собі задати це питання. Але ні, краще ж, е, пафос, депутати не служать, хай вони служать. Чесно, мені навіть огидно говорити про тих дебілів, які це підписують.
Пане Євгене, але ще б хотів одну складову з вами розглянути, ну теж дуже важливий момент, так? Чи не може це породжувати подібну підтримку ініціатив в суспільстві, так? Якісь, можливо, там ті ж самі корупційні скандали, якісь історії, в які потрапляють, так, представники парламенту, зокрема, так? Ми це бачимо як суспільство, і, можливо, суспільство на це реагує. Ви це не пов'язуєте чи це не пов'язуєте?
Давайте ще раз, це реагує на суспільство. Це реагує, це реагує дніще суспільства.
Угу. Угу.
<laughs> От, суспільство – це і ми з вами в тому числі. Суспільство – це не двадцять п'ять тисяч людей, а все-таки десь тридцять сім мільйонів, наскільки мені зараз відомо.
Ну,
От, е, тобто так, суспільство просто велике. І в ньому е, по будь-якій ознаці є дуже велика вибірка, від найкращих до найгірших. Mm-hmm. Зокрема, по ознаці е, інтелекта, користування своїм мозком теж є вибірка. От ми зараз спостерігаємо хвостик цієї вибірки, от, е, от, от там, де плінтус, та нижче.